Представники громадських організацій, студенти та діти взяли участь у щорічній весняній толоці, організованій Сіверсько-Донецьким басейновим управлінням. З граблями та сапками слов'янці наводили лад у зоні відпочинку на березі річки Казенний Торець.
Второй год приходим на субботник, убираем, то есть как бы с удовольствием приходим.
Чтобы было красиво, чтобы было уютно у нас в городе, приятно людям. И деткам отдыхать, и старшему поколению.
Близько двадцяти школярів-учасників міжнародної організації «Мистецтво життя» приєдналися до весняного прибирання. Діти розповідають, попри шкільні канікули з радістю витратили вільний час на прибирання.
Хочется помочь нашему Славянску, поубирать, посадить деревья специально для детей, чтобы радовались жизни люди.
Я садил растения как бы и убирал. Ну, мне кажется, что мы делаем огромный вклад в природу, как бы помогаем развиваться нашей планете.
Сейчас у нас проходит как раз курс, который называется Art Excel. Это для детей от восьми до тринадцати лет. В рамках этой программы мы делаем проекты, такие, которые благоприятно влияют на наше общество.
Містяни пофарбували дерев'яні лавки та металеві конструкції дитячого майданчика, очистили клумби від бур'яну та засіяли їх квітами. Також під час прибирання території було зібрано декілька мішків сміття, особливо багато було пляшок.
Бутылки, в основном стеклянные бутылки пластмассовые, ну, от алкогольных напитков. Вынесли два мешка, наверное, бутылок и пластмассовых, и стеклянных. Ну и так, мусор, бумажки, все такое. Понемножку. А так в основном бутылок было больше.
Організатори кажуть, захід є щорічним і проходить в рамках всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою». Цьогоріч взяли участь близько п'ятдесяти слов'янців. Наприкінці заходу всі отримали подяки за участь.
Конечно, обидно, я каждый год об этом говорю, что э, вот одни люди безобразничают, я по-другому не могу сказать, а другие добрые, хорошие люди, они, значит, занимаются уборкой. Вот такие вот детки, которые вот младшего школьного возраста, те, которые вот занимаются сегодня вместе с нами, мне кажется, у него уже никогда желания не появится сделать плохо нашим водным ресурсам, природе.
Крім того, Сіверсько-Донецьке басейнове управління є ініціатором ще однієї екологічної акції, яка відбудеться двадцять першого квітня. Містян запрошують приєднатися до очищення берега річки Сіверський Донець від сміття. Всі бажаючі можуть звертатися до БУВРу.